Історія кримських татар, традиційні пісні і танці. У Києві презентували культурно-просвітницький проєкт «BILGI» – «Знання». Громадська організація «Кримська родина» представила освітню платформу, якою можуть скористатися усі охочі. Наприклад, прочитати книжку з історії кримських татар власного видавництва від кримської родини. Її спеціально переклали трьома мовами – турецькою, англійською та кримсько-татарською, розповідають організатори. Або послухати цикл відеолекцій про матеріальну і нематеріальну культурну спадщину Криму.
Ідея такого великого інтегрованого, багатоаспектного, єдиного сайту, чи то точніше платформи, яка би містила не тільки мову, чи не тільки архітектуру, чи не тільки музику, чи не тільки танці, вона стояла на порядку денному дуже давно. Всі ми знаємо, що кримсько-татарське питання навіть для українців, які мешкають тут у нас, так, тут, за кордоном, є дуже активним, дуже таким нагальним, гуглять всього дуже багато. Відтак була потреба такого надійного, дійсно кримсько-татарського, дійсно не зашуреного, певними стереотипами політичними джерела інформації.
У рамках проєкту перший художній альбом мисткині Зареми Трасінової та відеоролики із традиційними піснями і танцями. Кримська родина їх записувала в Туреччині, куди переїхала після повномасштабного вторгнення. Там її вихованці і продовжують свою освітню роботу. На відео у рамках проєкту діти з кримської родини виконували танок під автентичну музику.
В цьому проєкті ми постаралися зробити так, щоб от ця пісня, образ та історія, воно загалом все, щоб співпадало і передавало ту епоху, ті часи, коли кримські татари от розвивали саме ці пісні і історію свою. Автентичні наряди, які там використовувались в кліпах цих, теж треба це вивчати більш детально для того, щоб передати глядачу той час, ці роки, коли це саме одягалось і коли ці пісні співались.
Матеріали культурно-просвітницького проєкту «BILGI» створили, щоб українці могли більше дізнатися про історію і традиції кримських татар у простій і доступній формі, розповідає Мамуре Чабанова, кураторка освітньої програми з вивчення кримськотатарської мови. Зокрема, усі охочі можуть послухати легенди або як звучать традиційні кримськотатарські інструменти.
Це важливо і для дітей, і для дорослих також, бо якби діти, да, це наш основний напрямок, але з допомогою цих відео можуть знайомитися і дізнаватися ще більше один про одного і дорослі, да, особливо, наприклад, і українці, які цих цікавляться темою кримських татар, для того, щоб ставати ближче, да, і розуміти один одного краще.
Те, що ми презентуємо вам зараз, і взагалі вся робота протягом наших 9 років, це насамперед мрії нашої команди, Я щаслива, що, не дивлячись на всі обставини, наша організація продовжує свою роботу.
Учасники проєкту кажуть, що на цьому зупинятися не збираються. Планують і надалі доповнювати освітню платформу «BILGI» новими матеріалами. Олександра Гресь, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.